На годиннику майже одинадцята тридцять. Подивимося, що нам показує сонячна панель. Сонечко, але на панель ще нічого абсолютно не потрапляє. Бачите, як сказати, конденсат ще з панелі все стікає. Абсолютно. Але, але наша панелька вже показує одинадцять ватт. Без сонця абсолютно. Ну, будемо чекати, що буде з сонцем. одинадцята п'ятдесят. Сонечко до нас потрошки повертається, але все рівно його ще немає, щоб так сказати, що прям сонце вже повністю світить. Показнички у нас потрохи ростуть. У нас вже зараз показує сорок чотири. Було п'ятдесят п'ять, показало п'ятдесят шість, я заходив з телефону, було п'ятдесят п'ять. От, тобто потрошки так розганяється. Побачимо, чи в мене сьогодні вдасться хоча б сто вісімдесят зловити, чи не вдасться. Зараз у нас тринадцять тридцять два. От, якраз почав знімати, <laughs> почало падати сонце. Е, от, було дев'яносто два видавало вати, зараз трошки впало, сорок п'ять. Ну, бачите, вже сімдесят. От. Побачимо, скільки в мене сьогодні вийде згенерувати. Ну, погода, як ви бачите, не дуже. Бачите, яке небо. Ну, взагалі. Зараз у нас чотирнадцята година і все. Затягнулося. Темно. Але панелька ще щось там витягує, якихось двадцять ват. Зараз подивимося, скільки вона. двадцять три вата. Ви бачите, у нас пройшло чотири години. За чотири години в нас вийшло згенерувати сто, хай би сто п'ятдесят, бо не сто, сто п'ятдесят ватт от енергії. І просто погода, бачите, погода вже <laughs> дуже погано, сонечко у нас сіло і більше не йде. Ну, двадцять ватт за... Ой, сто п'ятдесят ватт за чотири години поки що нормально. Так як більше нема сонця. Було би сонце, було би це набагато краще. Ну, нічого, будемо ловити. Показники в нас доходили до ста, якщо не помиляюсь, сто тринадцять, да, я додам скріни, були різні. І було шістдесят, і сорок, і сонце ховалося, ви бачили весь відеоряд, що виходило. Ну, поки що так, я думаю, що більше у нас вже не вийде, бо вже майже півтретьої, ну, півтретьої, сонце буде сідати і все. Тому на сьогодні це в нас вийшло так. Така погодка. Сонце вже все. Бачите. Але панелька, панелька, не дивлячись на таке, все рівно щось, зараз вам покажу, хтось старається видавати. сімнадцять ватт, сімнадцять ватт, але це вже все. Пройшло якраз п'ять годин. п'ять годин пройшло, генерації немає. От зараз вам покажу, вже сонце сіло, зайшло за будинки. От якраз що тільки що, тільки що якраз почав записувати відео, було дев'ять відсотків. О, де, ну, дев'ять ватт видавала панелька, вже все, вже по нулях. Того нам вистачає Що нам вистачає? Нам нічого не вистачає. <laughs> п'ять годин, у нас вийшло сто п'ятдесят три вати на годину. Станцію я зарядив рівно на двадцять відсотків. Було п'ятдесят шість, стало сімдесят шість. Ну, будемо чекати кращої погоди, більшого сонця і вже думаю, що за день, я думаю, я спокійно заряджу е, станцію. Просто ви бачили от по скринах, е, що різне було і двадцять, і тридцять ват, і сорок, ну, і шістдесят, і сто. сто, до речі, було не так довго по часу. Більш в середньому десь, мабуть, шістдесят-сімдесят, я думаю, було. Можливо, навіть від п'ятдесяти. Е, просто дуже хмарно, ще хмарно. Але це вже набагато краще, як було до цього три тижні. От. Сьогодні якраз тридцять перше січня, якщо я не помиляюсь, чи, чи тридцяте, не помиляюсь, якраз така в нас погода. Все, тому до зустрічі, чекайте нових відео, буду показувати лютий березень, можливо, вже буде краще щось видавати. І мені цікаво, скільки я вижму з цієї панельки, чи хоч сто дев'яносто я дойду, думаю, літом, можливо, дойду сто вісімдесят — сто дев'яносто. А поки що будемо слідкувати, тому бувайте здорові!